Тарас Григорович Шевченко. «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся дивом і печалі, охватить душу стане жаль. Мені, їй і зажурюся. І перед нею помолюсь, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир нам Бога принесла. Тепер їй любо-любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і заживає того світу, щоб знов на його не дивитись, не говоритись: це моє. Моє й не дивитись на його, і помолитись за його Богу, і йти на улицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.